Вітаю всіх присутніх членів комісії на запрошених на засіданні постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестиційної та міжнародного співробітництва Великобийганської сільської ради. У зв'язку з відсутністю голови комісії засідання комісії буду проводити я, Сабур Самуел, заступник голови комісії. Сьогодні, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, на засіданні постійної комісії з восьми депутатів беруть участь п'ять членів комісії, відсутні три члени комісії. Необхідний кворум є. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписатися у протоколі засідання. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Балога Аттіла Йосиповича пропонується доручити вести протокол засідання комісії члену е, комісії Ботарі Янушу Івановичу. Чи є у когось пропозиція?
Немає.
Якщо немає, тоді прошу голосувати. Ботар Янош.
За.
Хорват Олександр.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабур Самуел за. Доручити вести протокол засідання комісії члену комісії Ботарі Янушу Івановичу. Запрошені на, комі... на засідання комісії Ноть Ганна Андріївна, сільська голова Великобийганської сільської ради, Ізілія Лариса Євгенівна, секретар Великобийганської сільської ради, Кеніз Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжуємо роботу комісії з наступним порядком денним. У нас один пункт сьогоднішній день. Порядок денний е, про затвердження розпорядження сільської голови Великобийганської е, сільської ради від дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят три про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської, сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Чи є у когось пропозиція?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати. Ботар Янош.
За.
Хорват Олександр.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка. Сабур Самуел за. Порядок денний затверджений. Приступаємо до питання порядку денного.
Е, Про затвердження роз- розпорядження сільської голови Великобийганської сільської ради від дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят три про внесення зміни до бюджету Великобийганської сільської, е, сільської ради. Інформує начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради Кеневськ Руслан Іванович. Прошу.
Е, Дякую, вітаю всіх присутніх. Е, Відповідно до Бюджетного кодексу України, розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча Р про розподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам е, на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер дванадцять одинадцять деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Пропонується е, затвердити розпорядження сільського голови Великобийганської сільської ради від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят три про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської ради сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розпорядження додається до проекту вказаного рішення. Дякую.
Дякую. Чи є у когось пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проєкт рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Ботар Янош. Горват Олександр. Орос Світлана.
За.
Почай Моніка. Сабо Самуел за. За п'ять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Вирішили погодити даний проєкт рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення погоджено прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь в засіданні постійної комісії. Дякую всім.